Голодомор – це не тільки про минуле. Вшановуючи пам'ять про страшну косовицю смерті на українській землі в тисяча дев'ятсот тридцять другому, в тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках ХХ століття, ми нині думаємо насамперед про тих, хто нині на фронтах захищає нашу батьківщину, про вселенський жах, який принесла на українську землю московська орда, про спалене зерно, вкрадені трактори, розстріляні табуни, сплюндрований чорнозем. Обличчя зла і тоді, і тепер однакове. Тепер оцю збочену криваву тварину потрібно витіснити за географічні межі нашої держави. Джавелінами, стінгерами, ракетами, ціною неймовірних жертв, великих втрат. Іншого виходу нема. І немає права на поразку. Неминуче прийде час, і, перекувавши мечі на лемеші, ми візьмемо до рук книги і будемо вивчати українську історію. Використовувати нашу історію для власного самозахисту і державного будівництва, до чого прямо закликав американський дослідник українського голодомору і української історії Джеймс Мейс, кого своїм речником і захисником обрали наші мертві, але вчасно не почули, на жаль, живі. Ні в які він не вписаний кадастри, ніхто й не пам'ятає того майстра, про нього не напишуть житіє, як він шукав то дерево своє, як він ішов з надією до лісу, постукував своїм стареньким крісом. Та не боялись того топірця гінкі тополі, юні ясенця. А молоденькі усміхались липки, нічого ми не знаємо за скрипку.
Тож підбирав у тиночки пусті і горював не те, не так, не ті. Здирав кору з повалених дерев і дослухався, чи смикнувся нерв. І вибухала щастям голова, коли він чув, що дерево співа. Тягнув додому сіру деревину, сміялись діти, плакала дружина, а потім на столярському столі стирав до крові душу й мозолі. Стругав та клеїв ефи і сурдинки, перевіряв і приміряв відтинки, не чув вітрів, не видів чорних туч. Душа замкнулась на скрипковий ключ. Він скрипки отдавав лиш в добрі руки і не страждав ніколи від розлуки, бо крила дав, наставив добру путь, нехай співають і цвітуть, цвітуть. І розлітались селами, містами, летіли небом і пливли житами, випростувались душі і земля у симбіозі скрипки й скрипаля. Він би прожив десь там, мабуть, в пошані, в краях далеких, у світах незнаних, а тут за нього узялася власть, бо худобина щось пішла не в масть. Він майстром був і не шукав причини, не зміг зректися золотого чину. Не міг він жити просто, як усі, без осіянних звуків, голосів. Його, щоправда, і не умовляли, бо страх і голод й не таких ламали. Шукали хліб і ще якісь скарби в хатині, де одні гроби, гроби. Від люті те обійстя запалили, на майстра вже й не витрачали сили. В колисці з лісових гіркущих трав він з голоду тихенько дотлівав. До нього руки простягали липки і плакали з вогню: ми скрипки, скрипки. І нить летіла небом вогняна. Одна струна від діда, лиш струна.
Не ворушилось з ганку спустіле крило, не спадала роса з позарання, у жаскому вогні догорало село, помирали селяни останні, і до церкви сповзались страшні кістяки, що уже без хреста, тільки круки. Піднімалися вгору сухі п'ястуки від голодної темної муки. Відлітали лелеки, і душі, і дим ще курився із мертвого поля. І такої розпуки, такої біди не було ще нігде і ніколи. Ще учора співало, сміялось, цвіло, від зорі то горало, то сіяло, а сьогодні конає голодне село хліборобів і гречкосіїв. Вся земля, мов підсудна у ґратах стерні, заростає гіркими ярами. Чорні дзвони гудуть у тобі, у мені, над іще нерожденними нами. Там велика моя помирає рідня у голодних літах лиховісних, і це нам їхня жменька остання зерна, а мені недоспівана пісня. Там бабуся конає, іще молода, у своїй спорожнілій хатині, там вселенська розпука, біда, там орда, що їх пошесть вернулася нині. А горбочки все тріскають, як мозолі, колосочків худі рученята, чорні дзвони гудуть у розломах землі, у яругах святих і проклятих. На холодних вітрах вигорає стерня, тільки туга у вічному полі, і літає лихе понад ним вороння, і згорає мій голос від болю. Не забути мені, не забути тобі ці жита, що зітліли під корінь.
Це село, що згоріло в жаскому вогні непрощенного голодомору. В тяжкі хвилини я печуся жалем, яку сім'ю, яку родину мала б, як радісно цвіли б мої сади. Мої бабуні лагідно старіли, і ця ріка ніколи б не зміліла, бо цього не дозволили б діди. Та я б тоді і відчаю не знала на цих порожніх крижаних вокзалах, де вже ніхто не жде мене назад. І не було б в оселі злої пустки, лелеки би гніздилися в капусті і підкидали нових немовлят. А на весіллях би гули оркестри, кружляли у танку брати і сестри, вуйки лукаво морщили лоби, якби не зупинились вічні жорна, якби не темна ніч голодомору, якби всі якось вижили, якби. Розповідав мій тато, випав сніг. Так спрагло всі дивилися на нього і тішилися. Вистачить на всіх сліпучого багатства крейдяного. Не треба, діти, тихо квилив дід, він не вставав уже давно із печі. Бабуся тоскно плакала услід й була не в силі зупинить малечу. Вони ж летіли, босі й легкі, на перший сніг, пухнастий і лапатий, і цілі оберемки колосків на вікнах замороженої хати. О, їх було уже не зупинить, сліпили кучугури білим блиском, сіпнулася бабуся, а за мить її сльоза замерзла у колисці.
Відкриті двері, голосно хрипить хатинка біла, рве білястий кужіль, а за порогом снігові снопи, голодним вовком борсається стужа. Ліпили хлібчик, білі пироги, торкались перемерзлими губами. Ішли сніги, страшні ішли сніги з чорнілими голодними світами. Малесенькі статуї соляні, судоми смерті десь перед світанням. Оті сніги так глибоко в мені, оті сніги ніколи не розтануть. У проминальних видивах і снах сумні простори облітає птах. В магічному небесному порталі танцюють золотаві стихіалі і кличе, манить материнський сад. Я вперше не напишу листопад, бо тільки тіні на сліпих полотнах, дощі не потрапляють до блокнота, і вітерець розгублено гуде, вискубуючи листячко руде. Уперше не пишу сяйні пейзажі, бо пензлі всі у кіптявій сажі, а всі свічада мерхнуть у крові. Там образи ворушаться живі, там руки, губи, обриси, овали, там падолист, який у мене вкрали. Там мертві віддають живим мечі при вознесінні пам'яті свічі.
Бо падають і падають солдати під свисти куль і ревище гармати, і віють чорні з півночі вітри. Гори свіча на цілий світ гори, освітлюючи небо і простори, це наше давнє українське горе. Ми добре знаєм цю печать злоби, впеклося стародавньої доби. Ми по ділах неправедних впізнали, бо знов війна, як пошесть, знов навала, знов меч лягає в чорний переділ, і гільзи в попільницях міст і сіл. Пала свіча в кривавій круговерті, та є страшніше, щось страшніше смерті, коли не повертається назад огниста осінь в материнський сад. І кам'яніє серце у недузі, і байдуже, де вороги, де друзі, й однаково, що батьківський поріг загрозливо простукує батіг. Нестерпні втрати. Та через прозріння іде свіча до свого вознесіння. Такий далекий шлях, уже далекий, відкрита книга, зжовклі сторінки, пригаслі тіні болю, небезпеки, розсипані по теках цигарки. Портрет давно, давно вже занімілий, мені відома кожна світлу тінь, твої пігулки, вицвілі бахіли, дрібних рядків пронизлива рябінь. Ще блимання старого диктофону, його я більш ніколи не ввімкну, укотре я розгладжую долонями цю тишу, як сорочку гамівну.
Цю тишу, коли знову ти зі мною. Холодний чай на двох я розділю, та не журись моєю сивиною, не дорікай, що я вночі не сплю. Нема часу у нас на перекори, спливає стрімко невблаганний час. Ото й мого, що трохи поговоримо про книги, про життя, а ще про нас. Та ти мовчиш, спитати, мабуть, хочеш, хоч тиша, як обвуглена стіна, і страшно подивитися у очі. У нас війна, коханий, в нас війна.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла.
Жаринка з горючої рани, в долоні твої я лечу. Болить вона, але не тане. Запалюй свічу, мій коханий, запалюй свічу. В печалі і вічній скорботі, в неперебутній біді багато ще носимо потай. У пам'яті довга робота, однакові очі у вдів. І буде до віку боліти цей хліб пресвятий на столі, за словом Нового Завіту. Вклонімось землі, мої діти, вклонімось землі. Ще руки до нас простягають опухлі батьки й матері. І не кажіте, не знаєм, бо літо було урожайним і сонце було у порі. А діти в лахмітті, руїна і безмір людського плачу. Була в них єдина надія, що їх пригадає Вкраїна і запалить свічу. Згадає жнива оті чорні, червону мітлу і торгсин. Так вовчо повзли людомори по наші серця і комори, по хліб наш і жорна, і млин.
Збирались ми надто повільно, наш голос ще світ не почув. Вдовину, сирітську, нетлінну, запалюй свічу, Україно, запалюй свічу.
Тяг укіс голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.